Медитація «Моє місце сили». Часом інколи буває так, що ми звикли, чи інколи просто зручно шукати місце сили десь зовні. І це також добре. Але наше місце і сила починається із нас, зсередини. Наша сила всередині нас. І варто віднайти в собі ресурс, бажання сфокусуватися саме на розкриття сили, що всередині тебе. Робимо кілька глибоких вдихи і видихи. На вдиху ми наповнюємось свіжим, чистим, здоровим, ресурсним, розширюючим повітрям, а на видиху відпускаємо любі очікування, хвилювання, переживання, невпевненість, будь-що інше, що якимось чином може заважати зараз вам проходити добрим чином, розпакувати свою силу і проходити цю медитацію. І ще раз вдихаємо Наповнюючись свіжим, чистим, ресурсним повітрям, візуалізуючи, як всередині розширюється простір наш, простір нашого тіла збільшується. І видихаємо будь-які переживання, очікування, сумніви. І ще раз глибоко вдихаємо, розширюємо своє серце, сприйняття, тіло, душу, кожний сантиметр свого тіла, наповнюємо його чистотою, свіжістю, любов'ю, впевненістю. І видихаємо будь-які сумніви, невпевненість, тривожність. І ще раз вдихаємо. І видихаємо. І ще раз глибоко вдихаємо. І видихаємо. І ще раз вдихаємо. І тим часом, як виконуємо серію вдихів і видихів, зосереджуємо свою увагу на своє тіло, на свої внутрішні процеси тіла. Можемо заглянути до себе всередину, на стан нашого тіла, органів, здоров'я, ресурсу. Ми як сканером дивимось кожну клітинку свого тіла, обдивляємось без будь-якого очікування, відкидаючи будь-які думки, аналіз. Ми просто споглядаємо, як зверху дивимось на наші процеси у тілі, як працює кожен орган, системи нашого тіла.
І поки ми це робимо, у якомусь саме нашому місці, ділянці тіла засвічується енергія, якась ділянка особливим кольором, світлом, сяйвом. Або, можливо, просто хочеться зараз концентрувати увагу саме на цій ділянці. І ця ділянка – це наше місце сили, наше джерело енергії, енергії нашого тіла, наше місце сили. І бачимо, у якому воно зараз стані. Можливо, воно повністю наповнене, активне, жевріє життя, ресурс. А може, у декого буде мати трішки тьмяний вигляд. І при іншому, і при цьому, і при іншому варіанті це є добре, це є нормально. Просто, можливо, потрібно прикласти трішки зусиль, щоб цю свою місце сили, джерело свого ресурсу розпакувати, прояснити, проявити. І бачимо, як ми уже своїм фокусом уваги ця ділянка починає змінюватись, наповнюватися, відновлюватися, відроджуватися. Ви можете побачити або зловити себе на думці, які саме ваші дії, процеси, щоденні захоплення, Дають можливість розквітнути вашому місці сили. Можливо, комусь подобається вишивати, можливо, в'язати, шити. А можливо, хтось потребує просто нічого не робити, щоб відродитись, переналаштуватись, дати можливість відпочити собі і тілу, і тим самим це відродить ваше джерело енергії і створить у вас, розкриє ваше місце сили у вашому тілі. Бо саме з тіла починається наш прояв, реалізація. Саме завдяки тілу ми можемо бути саме такими, як ми є, у своєму тілі, зі своєю свідомістю, серцем, душою. Ми як особистість. Якби не було нашого тіла, це би просто могло бути окремо, як свідомість, душа, серце. А так, кожен наш орган, наша душа об'єднала всі процеси у нашому тілі і створила нас і наше тіло. І своїм фокусом уваги ми згадуємо, що нам подобається робити, що нам приносить задоволення, ресурсність. І своїм фокусом уваги, своєю внутрішньою джерелом енергії наповнюємо, наповнюємо, розширюємо своє місце сили, своє джерело енергії у нашому тілі. Ми даємо місце розкритись у нашому тілі нашій силі.
І бачимо, як під нашим фокусом уваги, візуалізацію, як розтікається по всьому тілу наш ресурс через фокус уваги і зосередження на своєму місці сили. Кожна частинка нашого тіла через розпакування нашого місця сили, зцілення, розпакування нашого місця сили наповнюється, заповнюється світлом, силою, ресурсністю, теплом, спокоєм, любов'ю, прийняттям. І дихаємо, дихаємо вільно, спокійно, дозволяючи процесам у нашому тілі відбутися, зцілюючим процесам, дозволяючи собі побути у своєму місці сили через контакт із своїм тілом, через розуміння і дозвіл собі робити те, що приносить задоволення, що дає ресурс. І навіть якщо воно інколи може здаватись якимось не таким, але це є наше місце сили, то ми в повсякденному житті виділяємо для цього час, ресурс, щоб наповнитись. Для когось це може бути ще спорт, малювання, вишивання, читання. Ваш ресурс і ваше місце сили розкривається через ваше тіло, розпаковується, розтікається, наповнює силою, ресурсом усе ваше тіло.
І дихаємо. Пам'ятаємо, що наше тіло має відповідний ресурс і що йому потрібно давати відпочивати, турбуватися про нього, любити його. Кожна система в нашому тілі працює цілодобово. І ми вдячні кожній системі, кожному частинку нашого тіла за роботу, за те, що прийняло розпакування своєї місця сили через ваше тіло, за те, що, можливо, прийшло до вас нові усвідомлення, відчуття, ресурс. А можливо, ви згадали, що ви колись десь у дитинстві щось любили робити, і вам це подобалось, але з якихось причин перестали це робити. Або, можливо, ви згадали, що десь у шафці, в шуфлядці є певна незакінчена ваша робота, яка колись, роблячи її, вам приносила задоволення. Ви наповнювалися, і ви вже знаєте, що ви можете продовжити доробити і робити те, що наповнює ваше тіло, вас, ресурсом, що являється вашим джерелом енергії. І дякуємо усім процесам нашого організму, собі за проходження даної медитації, за те, що дозволили розпакуватись, прийняти своє місце сили, усвідомили, зрозуміли, що воно насправді сила всередині нас.
Не зовні, а починається сила всередині тебе. З новими відчуттями, енергією, силою. Дякую собі. І ще робимо кілька глибоких вдихи і видихи. І повертаємось у місце тут і зараз, із вдячністю і любов'ю до себе, свого тіла та розумінням, усвідомленням і відчуттям, що сила всередині тебе.